Вам показати, який він всередині. Ось така, це така смакота. Я ж вже посмакувала. Я ж довго не чекаю, мені дуже цікавий результат. Я як стаю щось випікати, я вам скажу, я чекаю посмакувати. І ось який вийшов результат. Показую вам ще раз. Ось ця така смакота. Зверху дуже хрупкий, всередині ну така вже смачна начинка, я вам кажу, обов'язково, якщо ви будете випікати, обов'язково додайте горішки. Я щось не додала горішків, один я додала корицю, то так відчувається кориця. Можна без сиру, просто з яблуками. Можна яблука теж так обсмажити в пательні, в на маслі трішки цукру додати і теж зробити таку начинку. Але цього разу мені дуже захотілося зробити сирно-яблучну начинку. Він дуже виходить смачний. Мені до нього дуже хочеться таку кульку смачного пломбіра. М-м. Дуже смачний. М-м. Тісто не солодке, зверху цукрова пудра. Ну, чо, ну це дуже смачно. Я не знаю, як, як це можна передати, але це треба приготувати і посмакувати. М. Ну як же ж я можу не покуштувати такий смачний штрудель? Яка тут може бути дієта? От ви мені пишете: Аня, ви їсте і не поправляєтесь. Дівчата, я поправляюся. Ну чого ж не поправляюся? Ну поправилася на два кілограма, прикрила трошки ротик, ну, схудла і знову смакую. Ну, я любитель смачно поїсти. М.